Повз чорнобривці, повз перчик, повз капусту багатостраждальну, повз базилік. Ідемо збирати помідори. Ось відра. Ну, не знаю, може, психонула, два взяла. Але ось такі висять. Як садила, хтось мені казав, неправильно сажу. Топорна робота. А ну покажіть, ті, у кого не топорна робота, як виглядають ваші помідорки. Бо в мене ось такі. Ой, цілі грозді. І там червоніють, і тут червоніють. Зараз будемо збирати. Відерце вже назбирала, а ще й половини не зібрала. Підемо далі. Ну ось таких помідорчиків назбирала. Як вам така топорна робота? Тут ось трошки сливок, розові, волове серце, червоні великі, тут ось раджа, ось оранж. Звичайно, є багато перепалин, бо вже переспіли. Таких в місто не довезу. Але зараз аж шелестять на переробку. Ну що ж, будемо працювати. До зустрічі. Ну ось, помиті, порізані, варяться на соус. Салатні помідори, вони дуже м'ясисті, в них багато м'якоті. І тому на соус вони саме то.